Вірш "Весна-красуня". Давай сьогодні вивчимо такий вірш за допомогою мнемотаблиці. Спочатку уважно послухай, а я прочитаю цей невеличкий віршик. Весна-красуня. Йшла весна красуня у синій хустинці, несла весна красуня у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Ось такий гарний вірш. А тепер уважно дивись на малюночки, які будуть з'являтись, і повторюй за мною. Тож, давай розпочинати. Йшла весна красуня у синій хустинці. Несла весна красуня у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Ось так, за допомогою малюночків ми з тобою можемо вивчити цей невеличкий вірш. А тепер давай повторимо ще раз його, але тепер малюночки будуть з'являтися у нас, будуть розташовані в табличці. Уважно дивись знов-таки на малюночки і повторюй вірш. Йшла весна красуня у синій хустинці. Несла весна красуня у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам Казку. Ось така в нас вийшла мнемотабличка, яка допоможе нам вивчити цей вірш і гарно його запам'ятати. А для того, щоб запам'ятати його, повтори його декілька разів. Або за допомогою цієї таблиці, яка в нас вийшла, або просто переглядаючи попередні малюночки, які з'являлись. Будь уважний, та ти обов'язково запам'ятаєш цей гарний вірш.